Під час злив вулиці Лермонтова та Польова в обласному центрі перетворюються на країну озер. Щоб дістатись свого будинку, мешканці змушені блукати лабіринтами між озерцями, а автомобілі занурюватись у воду. Куди не глянь, розбитий асфальт і глибокі ями.
Я скачу через них, як козичка. <laughs> Роки дозволяють. Ну, що робити? То що перший день, то вже так роками йде, йде, йде. І чим далі, тим більше все пустіє. Нікому нич не треба.
Часто зливну каналізацію засмічують самі люди, адже кидають сміття просто на вулиці, а під час дощу воно забиває стоки. Як наслідок, вода накопичується на поверхні асфальту та руйнує його. Є вулиці, на яких зливних каналізацій взагалі не вистачає. Проблему вирішити можна, якщо регулярно чистити ливньовки та прокладати нові мережі. Виконуючий обов'язки мера запевняє, повільно, але проблему вирішують.
Якраз тепер така погода, що дорожні роботи не проводяться, тому що дощі йдуть, і в ці дні вирішили продовжити очистку. Якщо минулого тижня ми очищали в новому районі, це Легоцького, Капушанська, Грушевського, то тепер проводимо в центрі, це Митна, Довженка. І потім плануємо рухатися в сторону Шумної, потім по Станційній.
В Ужгороді є вулиці, на яких ремонтні роботи проводились або дуже давно, або ж ніколи. Тут мешканці повинні обходити калюжі, що розливаються на увесь тротуар по проїжджій частині дороги.
Що потрібно ремонтувати і дороги, і тротуари.
Від дощу рятує парасолька, та в Ужгороді це зовсім не означає, що ви не змокнете, адже далеко не кожен водій зважає на перехожих, коли в'їжджає у велику калюжу, скаржаться мешканці обласного центру.
Насправді це проблема, тому що коли йдеш повз дороги, машини проїдуть. Кілька разів таке було, що повністю мокрий, брудно. Ну і навіть якщо не біля дороги, йдеш по тротуарах, якщо пройтися по проспекту і зайти за будинки. На проспекті добре, а за будинками там такі калюжі, що просто.
Очистку зливних каналізацій в Ужгороді проводитимуть поступово і надалі, запевняє міська влада. Утім, на це піде чимало часу. Тож допоки на вулицях збираються калюжі, мешканцям обласного центру доведеться терпіти і чекати.